Поліція Прикарпаття застерігає від шахрайства в інтернеті. На майже 194 тисячі гривень збагатила жителька Івано-Франківська гаманець шахраїв. 35-річна потерпіла мала намір підзаробити в мережі, а натомість натрапила на аферистів. Як стало відомо правоохоронцям, потерпіла знайшла інформацію в соціальній мережі «Телеграм» про додатковий дохід онлайн. Їй пропонували бронювати готельні номери та ставити вподобайки.
За таку роботу аферисти обіцяли чималу винагороду. Довірлива заявниця виконала всі вказівки. Коли ж прийшов час для оплати, шахраї сказали, що кошти необхідно виводити, а для цього потрібно внести свої кошти. Жінка кількома платежами скинула шахраям понад 193 тисячі гривень, однак залишилась ні з чим.
Правоохоронці закликають громадян не виконувати вказівок незнайомих осіб щодо переведення коштів. Якщо співпраця починається з того, що вимагають гроші, варто замислитися, адже це може бути шахрайська схема.
Щоб берегти свої гроші, варто дотримуватись таких основних порад. Не вкладайте власні кошти за роботу в інтернеті. У більшості випадків це пропозиції від шахраїв. Будьте уважними до легких заробітків. Не сплачуйте жодних послуг, щоб оформитись на роботу в ту чи іншу організацію. Не дайте себе ошукати.
Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.